Своє сорокаріччя відзначив Рівненський обласний академічний театр ляльок. На урочисте святкування завітали відомі театрали, а також небайдужі поціновувачі мистецтва. Для пані Тетяни це не просто подія. Саме тут вона розпочинала перші кроки своєї кар'єри. А нині у її доробку понад сто п'ятдесят ролей. Однак першу роль у виставі «Веселий маскарад» добре пам'ятає.
Працюю в театрі ляльок з сімдесят п'ятого року. Тобто я перша актриса, яка прийшла в театр ляльок, яку запросив Андрій Харитонович Семененко. На той час він був головним режисером театру, його призначено було. От, і він запросив мене як молоду актрису. Зіграла, ну, в принципі, це якби один з перших, який був зроблений в театрі ляльок, «Веселий маскарад», де зіграла сіренького зайчика.
Урочиста подія Рівненського обласного академічного театру ляльок зібрала повну залу. Гостям презентували коротку історію театру.
У місті справжнє свято, збудовано театр, на втіху всім малятам, батькам і лялькарям.
Однак приємною несподіванкою для глядачів стала інсценізація вистави за мотивами поезії Тараса Шевченка.
Вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють.
Представники лялькового театру переконують, їхній колектив – це дружня сім'я, а кожен вихід на сцену – здобуток.
Саме сорок років назад наш театр розпочинав свою роботу з вистави «Маленька фея». Так називалась вистава, автор Рабадан. От. І ми про цю виставу пам'ятаємо і згадали. І у нас такі плани були саме на сорокаріччя здійснити постановку вже, якби, знаєте, через сорок років по-новому, може, та фея вже трошки стала старшу актрису використати старшого плану. От, і прив'язати саме до цієї дати. Але сталося трошки по-іншому.
Виконавиця головної ролі у виставі «Маленька фея» також завітала на урочисту подію. Каже, хоч і працювала всього рік у театральній трупі, проте залишились теплі та приємні спогади.
Самі, що є дружні, самі, що є друг для дружки помагали, старалися, з дому все тащили, на ляльки шили самі, все, одежки, все робили. Ну, це, можна сказати, найяскравіші часи були початку.
Вже сорок років вистави театру ляльок здобувають прихильність у рівнян, але на цьому театрали не планують зупинятися. Попереду безліч сюрпризів.
Дійсно, за цих сорок років театр, на мою думку, керівника, рухається впевнено, професійно вперед.
От, е, по-новому не відстаємо від сучасності. Чому? Тому що е, самі вистави змінилися, вони е, стали е, більш потужнішими, більш професійними, е, форми інші е, використовуються.
Інеса Пославська, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.